І так, друзі, всім привіт, з вами Кіп. Хочу поговорити з вами і поділитись новиною, що в нас буде оновлення бонового магазину вже в березні. І так, що в нас буде додано? Перше, це 113-й китайський Beijing Opera, який продавався колись за золото. Зараз він буде продаватись за бони. Його ціна 15 тисяч бонів. І так, по ТТХ. Зліва ви бачите ТТХ його в звичайному стані, справа в розігнаному вигляді. Що я можу сказати? 7,61 заряджання гармати. Це крутий результат, мінус 7 КВН. В принципі, хороший, погана час зведення та хороший розкид та хороший ДПМ. В принципі, це такий буде собі ушка, китайська ушка. Далі в нас йде Lorraine 40T за 8 тисяч бонів. Як на мене, це найкраща покупка в боновому магазині за бони. Так. Це вбивця Сомуа, тому що в нього велика максимальна швидкість як вперед, так і назад. Зліва також ви бачите ТТХ в нерозігнаному вигляді, справа ТТХ в розігнаному вигляді. Який його плюс перед Сомуа? Якщо ви не взяли в трейдині собі Сомуа, тому зараз саме час буде за бони взяти собі Лорку. Який плюс? Це, як я вже і казав, максимальна швидкість вперед 60. Сомуа їде 35-40 з турбіною. Але в Сомуа є хоч якась броня, але кажу, Лорка — це хороший швидкий танк. 8 тисяч бонів. Що нам ще ВГшники підвезли? А вони нам підвезли 3D стилі. За бони. Я дуже довго цього чекав і дочекався, як то кажуть. І так, перший 3D стиль це буде на СТБ-1. Називається він Косигатану за 3000. Блін, стиль крутий, але, як то кажуть, на любителя. Але прикольні ці деревцятка, оце все. І так, наступний стиль це буде на 60 ТП, називається він 41. Також буде коштувати 3000 бон. Мені стиль дуже подобається, особливо ось тут на гарматі. Прикольний, скоріш за все, я собі його і візьму. Наступний стиль на Е100, який називається Кларер Хімель.
Також 3000 бон. Стиль також прикольний, в принципі, думаю, хтось собі та й його і візьме. І так, що в нас ще буде в оновленні? А це бонове обладнання, підвищена снарядостійкість. В простонароді закалка. І так, що ж вона буде давати? Плюс 12 до запасу прочності машини, плюс 75 до прочності ходової, плюс 30 до скорості ремонту, плюс 10 до грузопідйомності і мінус 75 від урона, попадаємого в корпус. Так, зараз бонову закалку можна було отримати і зібрати на глобальній мапі, але хто цього не зібрав, може собі буде взяти її в боновому магазині. Ціна 6000 бонів. Так, більше, ніж звичайне бонове обладнання, яке коштує по 5000. Але, ну, це бонова закалка, тому, думаю, теж знайдуться люди, які будуть її брати. Бо бонова закалка — це сильно. Це сильно. І так, це все. Дякую всім. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар, що ви будете брати собі в боновому магазині. Всім гарного дня, слава Україні!